Я, Петро Дорошенко, гетьман України. Мене звуть Сонцем руїни, бо я прагнув запалити вогонь нації, коли земля була розірвана на частини, а вороги точили свої мечі на кожному кроці. Я не був тим, хто ховався у тіні сильних. Я був тим, хто намагався зібрати під одним небом все те, що колись було Україною. Я прагнув об'єднати нашу землю, зламати кайдани, що їх накинули на нас Польща, Москва та татари. І коли всі інші здавалися, я не відступив. Я уклав союз із Османською імперією, бо добре знав, що ми не можемо обійтися без сильного союзника. Ворогів було багато, але сили і волі вистачало. Я не боявся йти на Конотоп, не боявся битви, де доля народу вирішувалася в один день. Я підняв прапор, на якому не було місця для рабства. Я боровся за Крим та проти Польщі, яка забрала наші землі. І так, я уклав союз з османами, щоб вигнати поляків з правобережжя, повернути свою землю, відновити державу. Я розумів, що для цього потрібна сила, і ця сила була на моєму боці. Я не просто здобував перемоги, я змінював хід історії. Але історія має свої закони, і навіть найсильніші повинні зіткнутися з жорстокою реальністю. Я бачив, як один за одним падали мої союзники, і коли я здобував перемогу, Україна все більше розпадалася. Я підняв прапор незалежності, але зрадники і внутрішня розбіжність не дали мені досягти своєї мети. Вони, хто колись вірив у мене, залишили мене наодинці з моїми супротивниками. Я залишив гетьманську булаву, бо не міг більше бути частиною цієї руїни. Я зрозумів, що Україна потребує іншого часу, іншої епохи. Але навіть у вигнанні, навіть коли мене кидали до Московії, я знав одне: мої мрії не зникнуть. Моя боротьба не буде забута. І поки ви пам'ятаєте мене, моє ім'я не згасне, і моя боротьба за незалежність буде жити.